Настав час готувати сезонні ласощі. Ніжна сирна запіканка з гарбузом – ідеальний десерт для осені. Запікаємо гарбуз у духовці до м'якості. Подрібнюємо погружним блендером. У пюре додаємо цукор, яйця, сметану, крохмаль та манку. Перемішуємо, і гарбузовий шар готовий. Для сирного шару нам знадобиться кисломолочний сир, дрібка солі, ванільний цукор, цукор, яйця, сметана. Подрібнюємо та додаємо манку і перемішуємо. Форму змащуємо вершковим маслом і викладаємо в центр по 2-3 столові ложки, чергуючи сирну та гарбузову масу. Зробимо невеликий візерунок дерев'яною паличкою і випікаємо в духовці за температурою 180 градусів 35-40 хвилин. Даємо охолонути і потім подаємо. Поєднання сиру та гарбуза створює десерт, від якого неможливо відірватися. У мене залишилося трохи гарбузової маси і народився ще один рецепт корисного десерту, який ми приготуємо на сковороді. Яблуко нарізаємо тонкими дольками, сковороду змащуємо вершковим маслом, виливаємо гарбузову масу, гарно викладаємо один за одним яблука і готуємо на плиті на повільному вогні під кришкою приблизно 25 хвилин. Такий десерт чудово пропікся, відмінно відходить від дна та стінок сковороди, а на смак це як найніжніше суфле із запеченими яблуками.